Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз вечір першого вересня. Всіх дітей, батьків і педагогів зі святом. Але світова політика не дає розслабитися в такий день. Сьогодні ми розберемо, що відбувалося на саміті ШОС в Китаї, чому Янукович раптом виліз із нафталіну, як Макрон і Стармер готуються до чергової зустрічі коаліції рішучих у Парижі, і що думають українці про мирні переговори. А також згадаємо, чому літак Урсули фон дер Ляєн ледь не приземлився в Болгарії. Про це все далі. Вдячний за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки і коментарі. Ви все це вже зробили, правда? Якщо ні, то самий час. Спасибі вам. Отже, Рада глав держав Шанхайської організації співробітництва завершила саміт у Китаї. Підсумковий документ називається Тяньцзінська декларація. У ній зафіксували принципи невтручання у внутрішні справи, відмови від сили та односторонніх санкцій. Учасники засудили удари Сполучених Штатів та Ізраїлю по Ірану. Вони також наголосили, що ядерним об'єктам не місце під обстрілами. Ще відкинули ідею так званої Євротрійки про санкції ООН щодо Тегерана. У декларації є пункти про боротьбу з тероризмом, проти подвійних стандартів у його оцінці, стабілізацію Афганістану, нерозповсюдження ядерної зброї та збереження космосу без озброєнь. Окремо згадали право країн регулювати інтернет і боротися з наркотрафіком. Ще вирішили об'єднати статуси спостерігач і партнер з діалогу. Цікаво, що про Україну, як ви самі почули в декларації, ані слова. Хоча глава Росії Володимир Путін намагався щось там сказати, та він повторив свої старі тези: безпека однієї країни нібито не має шкодити іншій. Він подякував Китаю, Індії та іншим за зусилля щодо врегулювання, як він назвав, кризи в Україні. Ще згадав якусь зустріч із американцями на Алясці. Ну, ми ж пам'ятаємо, що це була за зустріч. Ну, тим не менш, за його словами, це рандеву відкриває шлях до миру. Цікаво, яким чином. Червона кривава доріжка чи бі два над його головою, яка летіла, я так і не зрозумів. Чи нерішучість Трампа? Ну, тим не менш, звісно, не обійшлося без улюблених мантр Путіна про першопричини війни та небезпеку НАТО для України. До речі, Путін обговорив війну з прем'єром Індії Нарендрою Моді та президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Обидва перед самітом, нагадаю, говорили телефоном із президентом України Володимиром Зеленським.
Я вважаю, що Путін намагався використати саміт ШОС, щоб проштовхнути свою антиукраїнську риторику. Але, судячи з декларації, йому це не вдалося. І для нас це плюс. Позитивно і те, що Моді та Ердоган спілкувалися з Путіним, бо це є частина човникової дипломатії. Ми ж прекрасно розуміємо, що Зеленський передав через них певні меседжі. Але чи це спрацює? Побачимо. Я тут є песимістом. Але поки що виглядає, що Москва не отримала того, на що сподівалася на саміті ШОС. Тепер до сенсації, якщо це так можна ще назвати. Віктор Янукович, екс-президент-утікач, який ховається в Росії, раптом дав інтерв'ю російському РІА Новості. Востаннє він вилазив із тіні у дев'ятнадцятому році, пам'ятаю його трешову пресуху. І ось він знову тут. Каже, що цілеспрямовано працював над вступом України до Є С. Мовляв, це була його мета. Але такі європейські партнери, за його словами, так поводилися зверхньо, не розуміли економічних складнощів України, представляєте? А ще Янукович запевняє, що був проти НАТО, бо це, бачите, пряма дорога до громадянської війни. Так той самий Янукович, який утік після Майдану, тепер розповідає, як він мріяв про Європу. Я вважаю, що Януковича дістали з нафталінової шафи не просто так. По-перше, його слова мають підкріпити тези Путіна на саміті ШОС. По-друге, це спроба росіян переписати умовну історію Майдану, десакралізувати його, показати, що Захід поганий, а Янукович нібито жертва. Ну і третє, конспірологічне, але я його повністю не виключаю, конкретний пункт. Це може бути частиною російського плану, ну, наприклад, розіграти для американців театр із легітимним Януковичем, а потім через нього спробувати проштовхнути сценарій або з якоюсь передачею влади в Україні, або там варіант пришвидшення виборчої кампанії у нас, чи там зовнішній уряд, який в Білорусі від останнього легітимного отримує відповідно владу в Україні. Ну, це, звичайно, повний абсурд, але для Росії цілком такий ходовий варіант. Ну, тим не менш, поява Януковича – це не жарти. Це може бути частиною великої інформаційної спецоперації, особливо на тлі можливих осінніх наступів Росії та продовження терору проти українців. Тому тримаємо руку на пульсі і зберігаємо холодний розум. У четвер у Парижі відбудеться зустріч так званої коаліції рішучих.
Головуватимуть там президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Великобританії Кір Стармер. Президент України Володимир Зеленський також візьме участь, щоправда, у гібридному форматі. Таку інформацію повідомили у Єлисейському палаці. Лідери обговорять гарантії безпеки для України. По суті, це продовження зустрічі після якраз візиту у Вашингтон вісімнадцятого серпня. У Парижі зосередяться на тому, як позиція, яка вперто відмовляється від миру, впливає загалом на ситуацію. Я особисто бачу, що зараз йде активна підготовка до тристоронніх переговорів у форматі Зеленський, Путін, Трамп. Гарантії безпеки – це ключовий документ, який має лягти на переговорний стіл. І Париж стане ще одним кроком до якраз такої тристоронньої зустрічі. Хоча, наприклад, Мерц є вкрай песимістом щодо взагалі можливості спілкування Зеленського і Путіна. Тим часом соціологічна група «Рейтинг» опублікувала свіже опитування. п'ятдесят дев'ять відсотків українців підтримують припинення бойових дій і пошук компромісу. двадцять відсотків хочуть воювати до повернення Донбасу і Криму, окупованих у чотирнадцятому році, а тринадцять відсотків за повернення до лінії на двадцять третє лютого двадцять другого року. Цікаво, що вісімдесят два відсотки вважають переговори реалістичним шляхом до миру. З них шістдесят два відсотки за компроміс із залученням інших країн і двадцять відсотків за прямі переговори з Росією. сімдесят п'ять відсотків українців кажуть, що припинення вогню можливе лише з міжнародними гарантіями безпеки. Найважливіші гарантії – це фінансування армії та постачання зброї, а також зобов'язання союзників воювати за нас у разі нового нападу, ну і плюс патрулювання повітря і моря. Ще цікаво, п'ятдесят вісім відсотків вважають пріоритетом зброю та фінансування армії, а тридцять один відсоток – повернення територій. Окремо запитали про довіру до політиків. Валерію Залужному довіряють сімдесят чотири відсотки, Володимиру Зеленському шістдесят вісім відсотків, Кирилу Буданову п'ятдесят дев'ять відсотків. На виборах президента тридцять п'ять відсотків проголосували б за Зеленського, а двадцять п'ять відсотків за Залужного. На парламентських виборах гіпотетична партія Залужного отримала б першість двадцять чотири відсотки, блок Зеленського двадцять відсотків. Я бачу у цьому опитуванні чіткий меседж. Цей меседж підкріплює позицію влади перед складними переговорами про гарантії безпеки. Числа, цифри говорять самі за себе. Українці хочуть миру, але з міцними гарантіями. А от рейтинги Залужного і Зеленського та Буданова, ну, вже трошки пахнуть передвиборчою кампанією. Схоже, хтось уже готується до перегонів. І це не дивує. Як тільки завершиться війна, політика активізується, точно вона нікуди не дівається, і те, що у Верховну Раду повертають прямі трансляції є одним із таких етапів відновлення нормального політичного життя. І наостанок історія, від якої хочеться спитати: це що, серйозно? Літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн ледь приземлився в Болгарії через глушіння джі пі ес. Вона летіла до Пловдива на зустріч із прем'єром Болгарії та на завод боєприпасів. Але система джі пі ес у зоні аеропорту просто вимкнулась. Пілот годину кружляв над аеропортом, а потім садив літак вручну за паперовими картами. Болгарська влада та експерти підозрюють Росію. І це ж не поодинокий випадок. З двадцять другого року глушіння джі пі ес у Європі стало нормою. Вісім країн скаржилися на Росію за перешкоди в роботі супутників. Російські дрони шпигують у Німеччині. У Норвегії виявили агентів, які готують диверсії. Це називається гібридна війна, народ. І вона вже давно в Європі. Це що, так працює стаття п'ять НАТО? Це такі гарантії безпеки нам пропонують? Дрон за сорок кілометрів від Варшави, а потім глушіння джі пі ес для літака фон дер Ляєн? А реакція просто профанація. Такі дії лише додають Путіну впевненості, що він може напасти на Європу, і йому за це нічого не буде. І знаєте що? Це ще раз доводить, найкращий гарант безпеки України – це наші Збройні сили. І крапка. Отже, що ми маємо? Саміт ШОС показав, що Путін поки що не зміг продавити свою антиукраїнську політику. Янукович виліз із тіні, і це пахне новою ІПСО від росіян. Коаліція рішучих готує гарантії безпеки. І українці хочуть миру, але з тими ж гарантіями. Росія продовжує гібридну війну прямо в Європі, і їй за це нічого немає. Світ стає дедалі складнішим. Але ми тримаємось, і я вірю, що Україна вистоїть. Пишіть у коментарях, що думаєте про ці події, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До зустрічі в наступному влозі і слава Україні!